А, і так, друзі, по суті, я цього дуже-дуже давно чекала. І зараз вам покажу приклад. Ось, наприклад, у мене може бути тут клієнт, та, у нас є переписка, і мені потрібно видати клієнту е, картку. І я е, зручним способом це роблю, як зазвичай. І потім, що робить? В тому, в такому форматі людині потрібно потім якось копіювати повторно моє повідомлення, можливо, занести його сюди, і потім ось так я це роблю, тобто беру карточку для оплати, так? Але це дуже незручно. Ви знаєте, що незручно, і багато людей, клієнтів, вони не обізнані в інтернеті, наприклад, мало з оплатою знайомі, як правильно карточки. Зазвичай такі люди можуть робити ще ось так, сорок один, сорок дев'ять і починають писати. Да? Але це теж незручно. І дуже часто через ось такі проплати незручно взяти номер і так далі, а стається таке, що клієнт там не робить оплату, йде далі і так далі. А як це зробити правильно? Можна, звичайно ж таки, давати посила окрему карточку, щоб людині було зручно її скопіювати. Але все-таки теж багато людей навіть не вміють скопіювати карточку. Як це зробити правильно? У нас є ось цей текст. Тепер я його натисну «Змінити». Свою карточку я виділю синім номер карточки і натисну на три кнопочки. У вас може трошки бути по-інакшому. Тут е, варіанти, е, ми це вчимо на курсі просування, ми це вчимо на курсі по фокус-групі для телеграм-каналів, ми вчимося працювати правильно з текстом. Сьогодні я вам покажу, що є такий спосіб, як моно. Тоді карточка буде виглядати ось так. І дивіться, що зараз станеться. Коли я натискаю таким чином на текст, вона мені скопіюється окремо, бачите? А в цьому випадку ще обов'язково наголосити, що воно клікабельне, тобто, що воно збережеться. Наприклад, в такому форматі можна написати: тисніть на цифри, щоб скопіювати, щоб зручно скопіювати. Ось, і в такому форматі один раз, коли клієнт натискає на картку, на номер картки, вона зберігається йому і він вже може спокійно йти відправляти. Це дуже зручно при виставленні рахунків, Будь-як, це не лише рахунки, так, а це можуть бути будь-які а, тексти, які ви хочете, щоб ваші а, клієнти, партнери, підписники, якась корисність, якась афірмація, ну, залежно від вашої ніші. Тобто це можна зробити через моно, і воно буде легким кліком, легким движенням буде копіюватися тільки по нажатті. Ось так. Я думаю, що воно з, з часом дуже стане популярною, ця функція. То вона ще недавно з'явилася і ще не дуже багато хто її знає. Але я з вами поділилася, тому обов'язково використовуйте в своїх нішах, інтерпретуйте під свої ніші і е, бажаю вам, щоб ваше просування було успішним, легким, простим і, звичайно ж таки, дохідним.